Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як отримати дитині паспорт під час воєнного стану. Насправді це не дуже легко, виявляється, робиться. Хоча раніше це, в принципі, робилося на, на раз-два. Отже, малій от восени виповнилося чотирнадцять років, і вона має отримати ай ді-карту. Це вже не паспорт паперовий видають, як раніше. Я пам'ятаю, що мені видавали паспорт шістнадцять років. Це був дві тисячі другий рік. І тоді ми <clears throat> з друзями ходили до паспортного столу за місцем нашого проживання, подавали весь набір документів і потім через деякий час приходили отримати паперові такі книжечки, паспорти. До речі, він досі в мене є. На ай ді-карту я його не змінюю, але вже роздумую над тим, адже для додатку Дія ай ді-карта набагато краща, ніж паперовий паспорт. Адже паперовий паспорт у Дії він фактично не відображається. І отже, в принципі, у малої чотирнадцять років це було в листопаді, сьогодні вже лютий, і досі в неї цієї ай ді-карти не було. Справа в тому, що дружина була вагітна і якось на це часу не було. В принципі, закон ми не порушували, адже ще якийсь там є період перехідний після того, як дитині виконується чотирнадцять років, можна ще деякий час користуватися свідоцтвом про народження. І от оскільки дружина вже сиділа з нашим малюком, з нашим сином вдома, то ми з малою поїхали вдвох. Як то кажуть, на розвідку, що, що і як. Значить, раніше цю ай ді-карту, це перший паспорт для дитини, він видається безкоштовно, на відміну від того, якщо, наприклад, я захочу зараз змінити свій паперовий паспорт-книжечку, то мені потрібно буде заплатити більш ніж п'ятсот гривень, щоб отримати ай ді-карту. Перший паспорт для дитини чотирнадцяти років держава видає безкоштовно. Раніше все було просто, ти їдеш у ЦНАП, це Центр надання адміністративних послуг, за місцем свого проживання, можеш не за місцем проживання, в принципі, в будь-якому районі Києва ти поїхав, попередньо ти записуєшся в електронну чергу, приїжджаєш на певний час, який ти призначено, і все там дуже просто відбувається. Зараз виявилося, що все не так. Насправді, до Нового року ми намагалися записатися до ЦНАПу, але тоді е, було так, що, в принципі, ці електронні черги вони не діють. Тобто ти приїжджаєш до ЦНАПу і там уже в порядку фактично живої черги. Там видають зранку п'ятдесят талонів на відвідини різних фахівців. І от якщо ти встиг отримати один з п'ятдесяти талонів, то тобі пощастило. Якщо ні, ти маєш або сидіти, очікувати, може хтось не прийде, чи хтось відмовиться, і тебе якби вклинять у цю чергу живу, або вже їхати наступного дня. Тобто система взагалі на грані фантастики.
І усе це, як нам розповідають, що через перебої світла, подачі електроенергії і все таке. Зараз ситуація фактично теж не змінилася. Ось десь тиждень тому ми поїхали робити цю ай ді-карту, і так само нам сказали, що маєте от брати зранку талон. Якщо не встигли взяти один з п'ятдесяти талонів, так само приходите наступного дня, коротше, поки не, не візьмете цей талон. Нам такий варіант не підходив, і одразу на рецепції я запитав, які ще є варіанти. І от нам жіночка на рецепції порадила звернутися до іншого ЦНАПу. Ми їздили в Деснянський, в Деснянському районі ЦНАП. Вона порадила Солом'янський або Святошинський. Ну, по-перше, це на інший бік Києва їхати, а по-друге, якось, ну, чому нам туди їхати, потрібно якось за місцем прописки все це зробити. Нам цей варіант не підійшов, я запитався, які ще є варіанти. І от нам порадили тоді звернутися до міграційної служби. На щастя, міграційна служба знаходилася фактично через дорогу від ЦНАПу Деснянського району. Ми поїхали туди. Отже, які там документи потрібно? Потрібно, значить, мати свідоцтво про народження дитини, паспорт одного з батьків і мати довідку про реєстрацію місця проживання. Але виявився такий, якби, казус в тому, що довідку про реєстрацію місця проживання знову ж таки потрібно брати в ЦНАПі. На що я жіночці на рецепції у міграційній службі сказав, що йо-майо, ну, у ЦНАПі потрібно зранку приїжджати, брати ті талони. Але вона сказала, що ви просто приходите на рецепцію, кажете, що потрібна довідка про, про реєстрацію місця проживання, і вам її видають. Отже, ми одразу поїхали знову у ЦНАП. Дійсно, нам видали цю довідку, все швидко відбулося, кілька хвилин. І вже потім ми прийшли до міграційної служби. Там, до речі, нічого не змінилося. Я от свій паспорт отримував двадцять один рік тому фактично. І це так само обшарпані стіни, якісь такого радянського типу крісла. Ходить жіночка, яка прибирає, наче з тею, ну, з усіма тими відрами, як і двадцять років тому. Тобто, фактично нічого не змінилося. Так само ти сидиш у черзі, чогось очікуєш. Здивував такий підхід загалом то, що ми приїхали і подивилися по графіку відключення світла за цією адресою, де знаходиться міграційна служба. Світло мали вимкнути о дванадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Але вже на початку першої дня Е, жіночка-фахівець, яка мала нас прийняти, в черзі перед нами ще було, здається, чотири чи п'ять осіб. І ця фахівець, вона просто замкнула двері і пішла, сказала, що в неї обід. На що їй, якби, ну, зауважив, що, блін, шановна, ну, через п'ятнадцять хвилин вимкнуть світло і ви будете обідати там три чи чотири години. Адже дійсно ми дізналися, що під час вимкнення світла фахівці у цій міграційній службі, більшість з них взагалі не працюють, адже потрібні комп'ютери, потрібно заходити у різні ці реєстри. Ну, отакий підхід. Тобто нікого це не цікавить, і загалом ця державна служба, там, ну, людям, я думаю, що і непогано працюється. Тобто на дев'яту чи на яку там вони приходять ранку, о дванадцятій вже обід, а потім там до четвертої, до п'ятої ти якби вільний. Ну, але разом з тим. Значить, наступного ми вирішили не чекати, адже вимкнуть світло. Який сенс очікувати кілька годин і не, ну, взагалі без світла, і не факт, що ти знову потрапиш до цього фахівця. І було вирішено їхати наступного дня. Вже наступного дня ми прибули знову до цього кабінету. На щастя, в черзі ми були третіми. Досить швидко перед нами дві людини зробили всі свої справи. І от мала вже якби сама зайшла до цього кабінету, чотирнадцять років їй вже, вона може все якби сама робити. І от так вона подала документи, її сфотографували, потім там береш ти електронний підпис робиш, і от нам сказали, що протягом місяця потрібно очікувати, і нам мають повідомити, що ай ді-карта готова. Тобто резюме усього цього яке? В принципі, можете у ЦНАП навіть не їхати стосовно того, щоб отримати ай ді-карту або замінити свій старий паспорт паперовий на ай ді-карту, адже це дуже важко зараз зробити. ЦНАП не працює в такому режимі, як раніше. Раніше це дійсно були послуги на найвищому рівні. Ти знав, о котрій годині тобі приїхати і що робити, і це дуже швидко відбувалося. Зараз це абсолютно не так, це бюрократична така машина, яка працює, як їй заманеться. Тобто, якщо це дитині чотирнадцять років, це перший паспорт, то ви у ЦНАПі можете взяти лише довідку про реєстрацію місця проживання і вже напряму їхати до районної міграційної служби свого району і вже там усе, в принципі, зробити. Також не дуже все це важко, але, можливо, за один, як то кажуть, захід не вдасться це все зробити, адже вимкнення світла, чи там обід, чи ще у цих фахівців. Тобто розраховуйте на два рази відвідати цю службу. Ну, а потім місяць чекаєте, поки видадуть вам паспорт.